Привіт, друзі! Це я, ваш веселий робот Піксельок. Сьогодні ми граємо у дві цікаві розвиваючі гри. Будемо тренувати наш розум, увагу і логіку, а головне, весело проведемо час разом. Готові? Тоді починаємо. Так, перша гра у нас буде складатися з годинника, якихось фігурок і цифр. Так, давай думати логічно. Гра нам підказує, що треба переміщати ці фігурки з цифрами на годинник. Так, дев'ятка у нас така у вигляді овалу. Ага, підходить. Так, десять у вигляді квадрату. Сюди. Так, а цифра дванадцять. Ось у нас на годиннику підсвічується її сюди. Ще три нові цифри і фігури. Так, це такий ромб. Його от сюди. Так, це цифра чотири. Куди її треба перемістити? Ти вже бачиш? Так, правильно. Так, тепер цифра вісім у вигляді трикутника. Сюди. Ух ти, яке гарне сердечко. Так, його сюди. Це цифра три. Тепер цифра п'ять у вигляді зірочки. Вона йде після цифри чотири. Цифра одинадцять, вона буде між цифрою десять і дванадцять. Цифра шість у вигляді прямокутника. Давай спробуємо зламати гру і помістимо цифру шість в такий кружечок. Ні, не виходить. І сюди. Правильно. Так. Тепер цифра два. І, здається, у нас залишилась тільки одна цифра. І така фігура, вона називається трапеція. Давай помістимо її також на годинник. Пум! Вау, ми склали годинник, і він запрацював. Які ви молодці! Клас! Топ-топ. Полетіло. Молодці. Давайте почнемо іншу гру. Ось цю, наприклад. Ага, у нас тут є три коробки і якісь предмети.
Так, ця коробка менша, ця середня, а ця велика. І предмети, здається, так само. Маленькі, середні і великі. Давай тоді розподіляти. Так, спробуємо велику покласти в велику коробку. Вийшло. Тепер маленьку, маленьку. Теж вийшло. І середню. Так, блакитні чоботи. Давай спробуємо великі чоботи покласти в маленьку коробку. Не виходить. Тоді в середню коробку. Теж не виходить. Значить, в велику. Маленьку, середню. Хм, повинні ж поміщатися, але логіка така, що треба маленькі речі класти в маленьку коробку, а середні речі в середню. Лопати. Так, це в нас яка? Маленька чи велика, чи середня? Здається, що середня. Правильно. Тепер маленьку спробуємо сюди. Ні, не підходить. Так, і велику лопату в велику коробку. Ух, які гарні ведерця. Так. В маленьку, в середню і в велику. Ага, так. Ще в нас такі лейки. Так. Маленьку? Ні. Середню? Так. Велику в маленьку? Ні. Велику в середню? Ні. Велику, правильно. І маленьку, маленьку. І квіточки, які гарні. Давай одразу спробуємо помістити в правильне. Велика в велику, середню. Ой, а це не середня, це маленька. Да, все вірно. В маленьку. Так. І цю в середню. Ножиці які. Велику в велику, маленьку в маленьку, середню в середню. Ура! Ми впорались, усе розклали правильно. Тепер у нас і порядок, і гарний настрій. Молодці, мої друзі! Сьогодні ми чудово попрацювали, склали годинники, розклали предмети по коробкам. Ви справжні розумники. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові ігри. До нових зустрічей, друзі! Ваш Піксельок каже біп-біп, до наступної пригоди!